Звичайно, нам потрібна інноваційна економіка, і вона в нас є. Інноваційна економіка це не Донбас. І зараз насправді я зараз кажу дуже страшну річ. Можливо, це і добре, що стара економіка Донбасу зараз минова, і там можна будувати нову. Тільки що питання є в тому, що будувати її будуть не ті люди, які зараз на Донбасі там в Денері, а ті люди, яких туди приведуть. Які приїдуть з інших куточків України заради тих робочих місць, які там будуть створені новими роботодавцями. Подивіться на українську скажімо, індустрію програмування. Це одна з перших місць в світі за експортом програмних, а зараз вже буде програмний продукт. Провість про війну. Я вас хочу запевнити, що кількість інноваційних розробок у військовій сфері в Україні. За останній рік фантастично. Де це робиться? Друзі, це робиться в гаражах. Це робиться не на южмаш, При всій повазі до нього. Це робиться в гаражах. Після цієї війни за безпілотниками ми будемо перші в Європі. Я вам це впевно кажу. Тому що я знаю про 40 конструкторських бюро, які працюють у всій країні. І ми ще будемо ці безпілотники спортувати після війни. І так само інші військові технології, про які не хочу зараз говорити. Які вже сьогодні народжені тут, які мають аналоги в Європі в одній країнах Європи, не більше. Це що стосується інноваційної економіки, що стосується культури. Ми говорили про геополітичну війну, про війну між Україною і Росією. Ми говорили про геоекономічну війну, про війну між РСР і Україною. І ще треба сказати про третю війну, тому що три революції це три війни. І Революція гідності, ментальна революція, ціннісна революція вимагає війни за істину, війни онтологічної, війни культурної, де нова українська культура буде створювати нову українську ідентичність, політичну нації для всіх громадян і нести, розповідати про український міф, про українську ідентичність Європи. І ми зараз бачимо вже багато прикладів в різних сферах таких книжок яких пісень, скоро будуть і фільми, скоро будуть постановки, буде дуже багато різних речей. Я вам хочу сказати, що Південна Корея, яка стала економічним тигром, що відомо в цьому світу, так само стала культурним тигром. Корецька культура спортується в усі країни Східної Азії, які радо приймають цю вищу культуру, тому що сильніша економіка при тануловитому нації і при економічній свободі за дуже сильніша культура. Культура й, тому культура й вигідна. Культура Південній Кореї приносить фантастичні гроші. Культура приносить фантастичні гроші Америці. Німеччині, Франції, Італії. Культура це не видатки, культура це доходи. Про Сполучені Штати. Одну фразу. Сполучені Штати допомагають тим, хто допомагає собі сам. І ніколи не допомагає тим, хто сам собі допомогти, не здатний або не хоче. Що ми доведемо, що ми є такі, які готові боротися за себе, це буде гаразд. Стосовно медіа. Ми воюємо за дохлу ворону. За 10 років технології будуть такі, що телевізор буде не потрібен. І 500 телеканалів будуть просто в кожному, в кожному будинку кожного пенсіонера. Подивіться на якість нового телебачення, яке сьогодні є бідне, волонтерське. Живе не пожертву, немає мільйонів, немає реклами. З точки зору журналістики, я не журналіст, я можу зі сторони з точки журналістики. Часом вони нічим не поступається. Звичайно, що треба ще розвиватися. Сторона біженців. Ми стара ми ми, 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 маючи стару пострадянську машину державну, не можемо за її допомоги вирішити проблему біженців. Або ми. Перетворимо державну машину не ефективно працюючих, і тоді проблема буде вирішена. Або ця проблема буде наростати, і з нею буде наростати всякі соціальні невиради від кримінальної від, від, від кримінальної сфери до просто безробіття. І ще хочу сказати вам, що нас ще очікує страшенний потік російської телеграції. Коли там почне все падати і складатися, по перше. У нас передбачення полягає в тому, що при загостренні російської хвороби буде увагу хвиля антисемітизму в Росії. Ну це завжди так А, І всі, хто всі російські інтелігенти, в яких 100% російська кров буде також прирівняється до євреївському що з крипочкою. І вся ця інтелігенція російська побіжить сюди, тому що немає куди бігає, тому що Чехія не примісник, а Україна прийме. І нам треба тут будувати майданчик. Для збереження і відновлення російської культури, тому що тільки в такому випадку Росія потім зможе відновитися. Без нової російської культури Росія не відновиться. Це буде чорна діра. І на сам кінець про політику. Я не настільки обізнаний з політичними перипетіями, Я не знаю такого впливу, хто там з ким пов'язаний, мене це ніколи цікавило. Знають речі досить. Я можу сказати лише одну річ. в на зламі епох політика завжди гарнує. Щоразу виставляє більше запитів, ніж політика ставна виконати. Ми вже хочемо абсолютно новий парламент, а він ще обирається за новим законом. Ми вже хочемо такий уряд, а він ще коаліційний. Але з часиповідного розвитку політика потроху розвивається суспільство. Ми спали як суспільство 20 років, прокинулися, захотіли нової політики одразу. Буде нова політика, треба пов'язати чотири рази парламент. 15 разів уряд. І буде все гаразд. Цягається правильно і насамкінець про історичний процес. А ми всі нації, рано чи отримують політичну націю, національна держава політичну націю. Так все рухається в Європі, так все рухається в інших країнах. Іншого шляху нема. Ми рухаємося магістральним шляхом. Ми сидимо на передку величезного паротяга, який за страшенною силою і швидкістю рушить вперед. А ми не знаємо, що за спиною, ми тільки бачимо, що країни змінюється дуже часто. За нами страшенна сила історичного процесу. І та сама сила не може дозволити, щоб в 21-му столітті були живі імперії, які народилися тисячу років тому. Ну, років. Так що історичний процес на нашому боці. І це означає, що нам просто треба триматися. За поруч, щоб не випасти з того парадя. І все буде гар. Дякую, Валерій. Валерий. За Позитивне Закінчуєте завжди позитивно. Дякую. Дякую. Дякую.